Що для вас українська Україна?
Я сьогодні там в одному закладі лекцію читав і розказав такий приватний проект, приватний сюжет, який торкається моєї дружини, коли я її у дев'яностому році зустрів, коли Київ холодний, голодний, без гарячої води, без води як такої, з перебоями світла. Це страшні роки були. Якщо ти хочеш, щоб Україну не полюбили, покажи їх Україну дев'яностих років. Це якраз саме складний період був а, нашого становлення. Я її запитав, свою дружину, чого ти приїхала? А вона була у, у команді Рональда Рейгана по країнам С Н Д. Да. Вона каже, от коли я була маленькою, мені батько любив повторювати: доню, запам'ятай, найкраще вишня цвіте тільки в Україні. Найкрасивіші яблуневі сади тільки в Україні. Найбільше пташок у світі і найкраще вони співають тільки в Україні. І я її запитую, ну а як, як ти зараз думаєш, коли ти знаходишся, живеш в таких умовах? Мається на увазі в умовах дев'яностих років, в умовах, можна сказати, злиднів. Як тобі ця Україна? А вона мені каже, це я зараз себе стримую, щоб не плакати. А вона мені каже, мій батько був правий. Оце, мені здається, така відповідь на слово, якою є українська Україна. Ти її любиш, і все, що їй потрібно для того, щоб вона відновилась і стала кращою, насправді все в твоїх руках. І те, що В'ячеслав Максимович Чорновіл любив, особливо в молодіжних аудиторіях, кожний свій виступ для такої фіналізації він е- любив повторювати одну думку. Причому так, досить так наказово. Наказово.
Запам'ятай, Україна починається з тебе. От якщо ти її в серце впустив, і так зробило сорок п'ять мільйонів, нам ніякий московит, ніяка інша загроза не страшна. Тоді ми саме сильна і непокорена нація.